Христя дякую всім тим, що молитеся разом з нами, нехай Бог вас благословить. Кожен раз, коли ми є присутні на молитві до Пресвятої Богородиці, ви відділяєте Богове частину свого життя, частину життя, яке ви живете, ви відділяєте Богородиці. І це є велика справа і велика жертва. І тому, ясне діло, так, як я завжди кажу, яка жертва, така і ласка. Тобто, яка жертва, така і благодать. Кожен, хто жертвує себе заради іншого, завжди буде мати винагороду перед Господом. Однозначно. Так, дорогенькі мої, я сьогодні я хотів би тут ви задавали запитання. Різні так, Сеня, що вона каже? Нещодавно я поїхала на запрошення Меджигорі, і після молитов, як всі люди робили фотографії, скажу ще раз не, не звертала увагу на фото. Трошки пізніше, якби вже була в кімнаті бо, або взагалі на інший день, бо завжди мені бракувало часу е, побути із Марією або Ісусом. О, чуєте, те, що я кажу? А деякі фото. То дівчата робили на свій телефон і пізніше мені перекидали. І фото вийшло незвичайним. Якщо можна, то поясніть, що то може означати. Ну, Вона фотографує, показує тут оригінальні такі цікаві фотографії, що вона і світиться, і Сонце має і корону. Я на такі речі дивлюся просто. Це є фотографії. І як працює. Матриця в телефоні чи в фотоапараті, як розміщені лінзи, як падає світло від сонця і так далі, це все може робити певну якусь ілюзію фотографічну. Може, це Бог так об'являється на тому місці і особливий спосіб проявляється. Кожен для себе сприймає так, як він вважає за потрібне. Я завжди такий приклад приводжу приклад. Приклад от, з одного монастиря. Я, я ще був студентом, я ще мені це розказували, і в монастирі під час служби Божої з'явився Ісус на престолі. З'явився прямо ну, реально присутній. Той священик, який там служив, він перелякався, ясне діло, побіг, ну, сказав по перше братя, браті. Брати прибігли, побачили Ісуса, двері царські відкриті. Ісус стоїть на престолі. Стоїть, рухається, ну, як живий, стоїть, але нічого не каже, просто стоїть на престолі. І вони полетіли зразу до настоятеля і кажуть, от чи настоятелю, там Ісус з'явився на, на, на престолі. Ходіть скоро, подивіться. І настоятель каже, це Він вам з'явився, я вірю. Бог об'являється, робить. Якісь об'явлення для тих, хто є слабкий вірою? Мені не треба об'явлень. Я глибоко віруюча людина. І я тому на такі речі дивлюся, що то не для мене, то для тих, хто не вірить. Це для вас знаки. Я вірю. Йдемо далі. Що нам тут ще пишуть? О, цікаве запитання. Який знак наклав? Бог накаїна, щоб його не вбити. Так, це в нас є. Ну, не те, що не вбити. Ну, давайте так. Почитаємо так, як пише Біблія, а потом буде, я вам буду розказувати. Дивіться, Буття 4 глава. Там йдеться про Каїна і Авеля. Розказується, як вони там поралися, як жертву Боги приносили. І потім. Каїн побачив, що його жертва не приймлена, бо дим від тієї жертви почав стетися по землі. А від Авеля дим пішов до гори. Авель займався скотарством, і він, коли настав час приносити жертву, вибрав найкраще ягня, без жодної там із'яну, без жадного, і приносить його в жертву. А Каїн, він займався землеробством. І думає, а так все згорить, то ж на жертовник все згорить, так що небудь там, а педьот, і це пойдет, і це, а це теж педьот. І, і накладов такої, що жертва була не щира, а як нас кажуть в народі, на тобі Боже, що мені не гоже. І потім, коли вони жертовник підпалили, Авелєва жертва була прийнята, бо дим рівненько шов до гори, прямо до неба, а Каїн, і тим більше ті жертовники недалеко один від одного стояли. А Каїновий просто стелився до землі, і Каїн зрозумів, що його жертва приймлена. І він тоді, із тої зависті, з тих ревнощів прийшов і убив свого брата. Перший раз в історії людства земля була окроплена людською кров'ю через убивство. І Господь прийшов і каже, до Каїна, що ти не робив? А Він каже, де, де твій? Господь питається, де твій брат? Дає людині якби шанс покаяння, а Каїн каже, а я що сторож брата свого? Ми часто так теж вживаємо такі відповіді на запитання, коли ми винуваті, і нам дають шанс виправитися, дають шанс спокаятися, і ми, ми, ми будруємо, а я що сторож брата свого, а я що знаю, а то що моя справа, а, а мене там не було. Ми так любимо правдуватися. Бог на це звертає увагу, що це є недобре. І потім написано в Біблії у 4. 15 стих пише, і промовив до нього Господь до Каїна. Через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений. І вмістив Господь Бог знак а, на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. Ну, І часто, знаєте, не досить того, що поставив знак, щоб Його вбили, часто задають запитання, а який то знак? То часом не хрестик, чи то може скрипічний ключ, що, який знак він там йому поставив. Ну, знак Каїна. Знак Каїна був такий, я думаю, ну, є різні там інтерпретації. Навіть є така інтерпретація, що е, Бог його прокляв, і тіло його стало чорним, так? і негри почалися з того часу, так? І що вони постійно, як були, позиціонувалися, як раби, і постійно їх використовували, як рабів, і так далі. Але ну, Біблія про то не розказує, тому я не хотів би, щоб ви брали собі то за основу. Ну, такі Дискусії були, теоли про таке говорили, що можливий був такий знак, що змінив колір шкіри, щоб він було видно. І люди, коли його бачили, ну, просто вони такі ставали, ну не бачили людини. То не так, як сьогодні нічого не є дивним, тому що діти з малку через інтернет вже бачать всього. Які люди бувають, які японці, які китайці, які африканці, які, які розумієш, європілогідна е, раса і так далі. Тобто діти сьогодні інформовані. А тоді не було таких знаків. І на ньому був знак скоєного вбивства. Тобто любий, що міг побачити і не міг то зрозуміти. Ще, що можу я сказати, е, е, знак. Який слугував оберегом. Не? Тобто він міг з однієї сторони якби, показувати на, на те, що, що він на ньому знак убивці, але міг ще бути знак як оберіг. Міг бути і знак Божий. Який то знак був Божий? Не знаю. В Старозавітньому писали бо ім'я Бога. Не можна було написати. І всі хотіли дуже знати, як ім'я Господа Бога. Ну, так ми хочемо знати, і був такий діалог, коли Ізраїль боровся з із, із Богом, із ангелом. Ізраїль це не, я не говорю про народ Ізраїля, я говорю про ім'я. Ізраїль. Ну, той, в перекладі воно означає, той, що бореться з Богом. Ізраїль це той, що бореться з Богом. І коли Ізраїль, Ізраїль боровся з цим Ангелами і каже, скажи, як твоє ім'я, бо якщо ти знаєш ім'я, то це вже твій Бог. Так? Це, вже, це вже ти його собі присвоїш. І Бог йому відповідає, як ти мене питаєш, як моє ім'я? Я є той, хто є. по єврейськи воно так звучить: Яхве. Яхве, І ми називаємо Ягве, Йогова і так далі. А це всього на всього по- єврейськи, той, що є. Не іменник особовий, а прикметник. Я той, що є. Я в церковнослав'янській мові є таке сущий, так? існуючий. Тобто не, не ім'я ім'я як ім'я. Бо тому що якщо говорити із позиції метафізики, Бог є трансцендентальна абстракція, що означає, що виключає рід, вид і число. Тобто він не може мати роду, він не може бути чоловік і жінка. Він не має виду, його не може окреслити, і описати, що він має ширину там, 350 світлових років, чи там ще там скільки, чи яким він там виглядає, І він не може мати числа. Рід, вид і число. Тобто трансцендент, і стати, трансцендентальна абстракція це виключення роду, виду і числа. Нема числа. Не може бути він один, бо це його окреслить, і не може бути два. І тому ми називаємо Триєдиний Бог Бог, який прибуває в присяті Троїці. щоби дати людині зрозуміти про його ексклюзивність так? і поняття. Як твоє ім'я, Бог навіть і хотів би назвати, Він не може його назвати, бо тому що любе ім'я, яке він би не назвав, воно його не окреслить. Якщо говорити із такої е, серйозної позиції. Ну і ще, що би я хотів сказати за Каїна, от я знаю, що існують знаки Каїна, які раніше використовувалися, які робилися, робилися на. Великих злочинців, клали на, на нім тавро таке робили, тавро Каїна. Як воно виглядало, так, але всі назвали його Тавро Каїна. Воно, воно в різних місцях було по-різному, але це був знак, який розжареним таким тавром, так як коні Таврою, е, випалювали на тілі знак Каїна. Його таврували убивців, таврували зрадників. Та рвали ним. Ну, Великих злочинців, таких, яких ну, всі люди засуджували. От, це т, і ще зрадника і вигнанця. Тобто людину яку виганяли з племені, бо люди раніше не жили, так як ми нині в державах. Так? Люди жили в племенах, в певних обмежених племенах. І, і коли виганяли когось з племені, він був приречений на. Ну, на смерть, бо тому що чужого не дуже хотіли приймати, бо один за одного дбав, Ну, об'єднувалися. Так, якби, по нинішньому це як ОСББ, но, ну не так, як ОСББ. Бо є такі будинки, які мають там, наприклад, по пів тисячі чи найбільше тисяч там, людей проживає в одному ОСББ. Ну, тобто люди об'єднувалися такі маленькі племена і так жили раніше. Як тебе вигнали, то тобі ставили тавро, Щоб ти куди б не прийшов, що тебе не прийняли. Бо ти був або знали, що ти злодій, або ти зрадник, або ти вигнанець, вигнанець. От такий знак Каїна. Це таке, що я можу вам розказати так з ходу. А так, в принципі, ну, цікаве питання, бо тому що я поправді не досліджував який знак. Ну, можна дослідити, бо є багато таких знаків. Взагато, наприклад, так як ми говоримо про Ісуса Христа, по-грецьки писали Іхтіус. Іхтіус це риба. А якщо брати оці слова перші букви, і, і, Ісус, Назарянин. Син, Бога, живого, ну якось так, так? розшифровує це. І коли ми бачимо знає, таку рибку намальовану, таку проста, отак, так, так, просто так, намальована найпростіша форма, виглядає на рибку. То так позначали християни, позначали раніше себе таким знаком, так? така рибка. І брали перші слова іхтіус. І вони означали, що Ісус там щось там. Син Бога живого», Ісус Назряни, син Бога живого, чи я, якось так. Точно не знаю. Але, тобто знаки такі були. І може, і якийсь такий знак десь можна знайти в тому. Можна знайти який накайна був. Ну, пошукаю, розкажу. Так, ще тут, що ви мені тут пишете. Отже, семінарія духовна прирівнюється до коледжу. Дякую. Чим прирівнюється до коледжу семінарія? Яка різниця? Питання, ну, таке собі, знаєте. Якщо на нього відповісти правильно, нічого з того толку не буде. Якщо неправильно, нічого толку з того не буде. Тобто питання, ну таке риторичне, можна сказати. ну, Смисл питати, до якого ступеню прирівнюється семінарія? Семінарія собі ведуть, семінарія, ну, наприклад, і, і, до якого ступеню можна порівняти коровник і свинарник? Ну, То для худоби, то для свиней. Ну, там чуться такі люди, а там такі. Якщо говорити про акредитацію державну, то тут друге питання. Я вчився, то наш інститут не мав державної акредитації, хоча я закінчив духовний інститут, вище духовного освіта. Семінарія зараз не знаю. Я знаю, що УКУ, Український католицький університет, він має державну акредитацію. Семінарія це практично як колись технікум. Я в сьогоднішніх тих мірках не дуже по-правді. Коледж, технікум це вроді одно і то саме. Це спеціально технічна е, рівень освіти. Так? Ну, от, а також саме і семінарія. семінарії готує священників. Е, якщо ми говоримо про інститут, інститут готує викладачів до семінарії. Ну, ясне діло, там ти можеш бути священником, але це вже вищий ступ, вища духовна освіта. Ну, а якщо говорити про духовну академію, то відповідно, так? Так що от, от, щодо ступенів. Що тут ще? Пишет? Все, тут вже більше нічого нема. Ще мені десь тут писали. М -м -м -м. Який раз що? А, це просить за молитву. Добре. І ще хочу вам сказати. Ви мені без кінця присилаєте різні відео. І... Всього пару слов і ноги як 20. Піща из магазину. Єпископ Августин Анисимов. Ну він російський. Ну, я буду сіди для чого? Як він розказує про піщу з магазину? Я навіть не буду. Туди. Не присилайте мені таке. Я не буду дивитися ніякі ваші відео, бо, тому що я, по-перше, не маю часу на то. І тим більше, є речі, які холітають нашу віру. Є речі, які ми е дискредитуємо нашу армію. Думайте, що ви пересилаєте. Не забувайте про існуючі певні причини. Є військовий зображений, я навіть не відкриваю, бо, тому що, якщо ви там розкажете про якісь певні е певні проблеми. Ну, для чого мені, ви мені це. І для чого ви це взагалі поширюєте в інтернеті? Для чого? Проблеми, якщо мають військові, вони кажуть мені, я думаю, як їх вирішити. Якщо я можу їх вирішити. І все. Але я не пишу у Фейсбуці, що там і там, в такому то підрозділі, такий-то солдат, ну просто там маю якісь проблеми. Кому то треба? Можеш допомогти? Помагай. Нащо ти це розповсюджуєш це сміттє? О, 9 травня треба спалити мозку. Ну, типу, звучить класно. Але якщо подумати, можем, це треба мати кулю в голові, щоб таке писати. Ми держава не дика. Ми держава, яка рухається до цивілізації. Я би не хотів навіть такими речами жартувати. Бо тому що подумайте, що буде далі після того всього. Як нас будуть сприймати світ? Так маскаль цього і хоче, щоб ми виглядали дикими, такими, як вони. Ми нормальні. Що ми робили? Дуже добре, нема питань. Але ніхто не збирався бомбити Красну площу. Не треба, вони самі себе знищать. Самі вони себе знищать. А ми їм поможемо трохи. Ті, що на місці вони дадуть собі раду, ви скажете, що вони ні на що не здібні. Якщо добре щось, дуже гарне яблуко, дуже свіжий огорок упаде в гній, він дуже скоро званиє. І тому, що би там добро не робилося, вони зогниють за нашої пам'яті і за нашого свідоцтва. А ті, які прилізли до нас, як християнин, одна їм порада, ідіть додому. А як не слухаєте мене, то слухайте наших військових, то йдіть у землю. Інакше варіанту немає. Або додому, або в землю. Я кажу додому. Разом з своїм желізом. І все. Дуже дякую вам за, за запитання і дуже себе перепрошую за трохи емоційний стан, Бо тому що... Бо тому що, бо тому що.